Росія зриває мінські домовленості. Така реакція Києва на намір донецьких сепаратистів 18 жовтня провести псевдовибори. Ватажок бойовиків ДНР Захарченко анонсував кілька етапів голосування, розтягнутих у часі через брак коштів. Секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олександр Турчинов заявив, що це російська провокація, яка знову заводить ситуацію в глухий кут. А президент Порошенко закликав країни Заходу посилити санкції проти Москви. Українська влада нагадує, вибори на Донбасі можуть відбутися лише після повного припинення бойових дій і відведення техніки, і лише за українським законодавством і під контролем України та світової спільноти.
Це авантюрне і безвідповідальне рішення потребує нашої чіткої і скоординованої реакції на цю загрозу, яка створена Мінським домовленостям у вигляді продовження та розширення санкцій, забезпечення рішучих кроків.